Були ці розмови з Дональдом Трампом у Володимира Зеленського. Ці всі нюанси, що треба зробити, як підготуватися, що необхідно нам з енергетики отримати для того, щоб ми змогли пройти цей важкий етап. А він дійсно буде важким, бо удари будуть постійні, удари будуть до того моменту, поки ми не зможемо нормально відповісти на ці всі комбіновані масовані атаки, які супроводжуються просто сотнями шахедів і гербери, прочого цього літаючого лайна, яке там називається безпілотними літальними апаратами, летить на територію України. Ну і, звісно, потім вже в комбінованій атаці завжди потім вилітають ще і летять ракети. І це, в принципі, відбувається постійно. От, і саме це, скажімо так, можна в якійсь мірі вважати істерикою Російської Федерації, бо я скажу так, бо вона планомірно це робила, можливо, не так активно, а так більш розлого, поступово і там покроково протягом там всієї потенційної зими, але розуміючи, що томагавки там, скажімо так, назвемо це так, в дорозі, да, от вони реагують саме так. Більш того, ну це можна зрозуміти навіть по заяви цих керівників, очільників цієї терористичної організації під назвою Російська Федерація. Значить, вийшов чергове ротом щось проговорив прес-секретар Кремля Пєсков, цей вусатий таракан. Значить, давайте процитую, щоб ви просто зрозумієте рівень цих заяв. Зброя ця особлива має бути в без'ядерному, може бути в без'ядерному або ядерному виконанні. Висока дальність зброї. Росія вивчає заяви, що звучать на Заході, з приводу ймовірного передання ракет. Зараз дуже драматичний момент з точки зору того, що з усіх боків нагнітається напруженість. Уявіть собі, ракета з великим радіусом дії злітає і летить, і ми знаємо, що вона може бути в ядерному виконанні. Що думати Російській Федерації? Експерти військові за океаном повинні це розуміти. Ну, по-перше, про що це заява? І ви зараз зрозумієте, чому це істерика. По-перше, це знову шантаж і погроза ядерною зброєю. Ви маєте завжди усвідомлювати, якщо ви прослідкуєте всі, в принципі, заяви, які у Росії постійно відбуваються, всі ці очільники, ці ватажки терористичної цієї організації. Якщо ви прослідкуєте за всіма їхніми заявами, які ми роблять, то, в принципі, коли в них максимальна безпорадність, коли вони не знають, що робити, не знають, як протидіяти, не розуміють, що їм робити, і вони потроху, потроху становляться загнаними у кут, вони починають якомога більше потякати своїм ротом.